То це крінж, чому всі ходять в цьому, то це шуби з еко-хутра, щоб вони прям дуже були огромні, щоб туди можна було заправити свій одяг, свої рукава. Всім привіт, мої котики, мене звати Аня, я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Я фешн-блогер та дизайнер одягу. На цьому каналі досить давно вже не виходило відео, я їх не знімала, тому що в мене був просто завал на роботі, в мене були постійно зйомки, в мене був постійно підбір тканин, в мене просто була купа роботи. Наразі я працюю з самого ранку до самого вечора, кожен день, в мене навіть немає вихідних. Та сьогодні, нарешті, ми будемо з вами говорити про тренди на цю зиму дві тисячі двадцять четвертого - дві тисячі двадцять п'ятого року. Я думаю, що багато хто з вас очікував на це відео, і я насправді сама вже очікувала. Мені насправді, коли я писала цю підбірку, було навіть трошки складно, тому що деякі тренди, навіть більша частина трендів, тягнеться з нами з минулого року. Давайте не будемо затягувати та будемо вже переходити до самої суті. Перший тренд, про який я хочу поспілкуватися, та це найуніверсальніша, найулюбленіша всіми річ на цю зиму, в принципі на зиму, це пуховики. Але не просто пуховики, а оверсайз пуховики. Цю зимку вони стають ще більш оверсайзними, ще більш дутими, ще більш великими. Мабуть, не всі для себе розглядають супер оверсайз пуховик. Але якщо ви розглядаєте для себе більш якісь класичні варіанти, то зараз навіть повертаються пуховики парки, пуховики ковдри. Вони навіть можуть бути з різноманітними принтами. Наприклад, зараз дуже актуально обрати для себе пуховик з принтом в квітку. Дівчата люблять носити влітку сукні з квітами. Зараз це пуховики з квітами. Але я думаю, що це такий недовговічний тренд, тобто вже ближче до весни. Наступною зимою це вже буде антитрендом або, ну, якимось вже трошки мейнстрім. Пуховики, парки – це, наприклад, моя окрема любов. Дуже люблю пуховики, в яких можна підкреслити талію. Як на мене, вони виглядають супер жіночно, при цьому вони є дуже теплими. В мене, наприклад, є подібний пуховик з Веро Моди. А це не парка, але він на поясі. Коли мені потрібно скласти якийсь такий супер кежуальний, але при цьому з ноткою жіночності аутфіт, я оберу для себе цей пуховик. Також я б хотіла звернути вашу увагу на пуховик парку від Чер сімнадцять. Я не стала його для себе обрати, тому що в мене, в принципі, є схожа модель, але ви можете придивитись. Також для тих людей, хто постійно мерзне, я раджу придивитися до пуховика ковдри. Я розповідала про них трошки у моїх минулих відео, тому що це актуально і це буде актуально ще не одну зимку, я в цьому впевнена. Хто завжди мерзне, обирайте для себе супер довгі, максі, великі пуховики. Ви в них точно ніколи не замерзнете. У мене такий є. Я його купувала ще в двадцять першому році. Звичайний чорний максі-пуховик. Він просто ідеальний.
Я в ньому ніколи не мерзла. Наступний тренд, про який я би хотіла з вами поспілкуватися, це шкіряні куртки. Так, це трошки осінній тренд, але існують шкіряні зимові моделі, наприклад, моделі з хутром. Восени це був прям супер тренд, і я впевнена, що весною це також буде великим трендом. Це такі зістарені, звінтажені шкіряні куртки в якихось шоколадних, якихось карамельних відтінках. Буде актуальним ще не один сезон, але взимку, якщо ви, наприклад, маєте свою автівку, або якщо ви не так часто виходите на вулицю, то я б радила придивитися вам до шкіряних зимових моделей курток. Наступний тренд, я думаю, ви розумієте вже, про що він буде. Якщо ні, даю вам ще одну підказку. Так, якщо казати саме про верхній одяг, то це шуби з екохутра. Будь-якої довжини, будь-якого фасону. В мене це, наприклад, така класична, як ми всі. Вона в такому біжевато-сіруватому відтінку, просто ідеальна. Мені наразі ходити в неї дуже тепло, до речі. Трошки хутро в неї сипеться, але це не критично, тому що виглядає вона просто чудово. Та взагалі цей тренд мені дуже подобається. Я б навіть для себе потім розглянула варіант купівлі шуби з натурального хутра, але щоб вона обов'язково була вінтажною, тобто щоб це вже була шуба, яка існує певну кількість років, то я б, наприклад, під себе її якось пришила та задизайнила. Мені здається, цей тренд дуже жіночний. Я вже бачу купу людей, які пишуть там, наприклад, в тиктоці, в коментарях, це крінж, чому всі ходять в цьому, чи ви хочете бути як всі. Я думаю, що поганого в тому, що дівчата купляють собі шуби, схожі шуби. Я, якщо побачу дівчину на вулиці в такої шуби, в мене не буде якоїсь агресії до неї. Взагалі ні. Це круто, кожен стилізує її під себе. Всі ходять в джинсах, всі ходять в угах. І що з того? В цьому немає нічого поганого. Носіть те, що вам подобається. Не думайте про те, що ви будете як всі виглядати. До речі, в одному із своїх перших відео я показувала ось цю сумку із ейч енд ем, яку я купила в минулому році в Естонії на розпродажі. Ви знаєте, я купила, коли ще не казала про актуальність еко хутра, але я вже знала, що щось таке буде. Надзвичайно мені подобається, вона супер м'яка, супер приємна. Взагалі, хутряні речі – це must have цієї зимою. Навіть я покажу вам приклад, мені дуже подобаються ремені, які зараз роблять з хутром. Звичайно, більше для сміливих, але це може стати таким надзвичайним акцентом в вашому образі. Звичайно, ця шуба – це не щось таке, що там я буду носити у мінус двадцять, але якщо ви хочете носити її, коли холодно, просто одягаю на себе кілька шарів одягу, тобто це ось, наприклад, водолазка, це зверху якийсь светр, це може бути сорочка, та це ось ця шуба. В принципі, достатньо плотна, та я думаю, що навіть взимку на якісь виходи я буду її обов'язково носити. Мені не хочеться взагалі її знімати, мені вона так подобається взагалі. Я обожнюю все, що пов'язано з хутром.
З естетикою гламуру, з естетикою нульових. Да, я така. Наступне, про що я хочу з вами поспілкуватися, це замшеві речі. Це ще буде актуально взимку, тобто це замшеві сумки, це замшеве взуття. Замшеві сумки виглядають досі супер трендово, особливо в шоколадних молочних відтінках. Всім це дуже сподобалось, всі були дуже захоплені цим трендом, але б я з цим трендом сильно не поспішала та не витрачала би на це купу грошей. Скоріш за все, весною це вже трендом не буде. Мені цей тренд подобається, я навіть думала про те, щоб придбати собі якусь сумку в замші, але я розумію, що це скоріш такий дуже-дуже короткий тренд. Та якщо з ним навіть взимку і бавитись, то, мабуть, купувати для себе взагалі недорогі речі з маркету, з маркетплейсів. Потім вам не шкода буде це відложити. Кардигани. Хто б міг подумати, що вони повернуться? Навіть не ті кардигани, які ми носили в дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі сімнадцятому роках. Це кардигани, які ми носили в дві тисячі першому році. Це кардигани по фігурі, це приталені, тоненькі кардигани. Цим, звичайно, до нас вийшли Miu Miu. Вони взагалі в цьому році купу трендів задали. То я раджу вам придивитися також до їх показів, до їх сторінки в інстаграмі та, можливо, відокремити для себе щось корисне там. Кардигани на кардиганах, що я маю на увазі? Коли ви одягаєте на себе тоненький кардиган, повністю його застібаєте та зверху одягаєте той же самий кардиган, такої же фактурі, можливо, іншого кольору. І у вас два кардигани, але це для сміливих. Якщо вам цікаво, якщо у вас є подібні кардигани, якщо вони десь там у вас завалялися, то чому б не спробувати. Також, як їх буде актуально носити? Можна зав'язувати під пахвами, як такий топ. Можна одягти, наприклад, сорочку, зв'язати цей кардиган та носити його так. Я думаю, що, звичайно, потім цей кардиган буде недієздатним, тому що все ж таки ми його розтягнули, особливо якщо він з натуральних тканин. Але якщо ви хочете так погратися, якщо у вас є старий кардиган, то я раджу. Це виглядає ново, це виглядає цікаво. Тому да, вирішувати вам, але якщо комусь прям дуже сподобалось, тому чому б не спробувати. Трошки хочу сказати зараз про аксесуари. Великі масивні аксесуари, прикраси, супер тренд. Це великі сережки ось таких розмірів. Ми дуже часто використовуємо їх на зйомках. Це манжети з браслетів. Тобто це великі браслети, які одягають ось так поверх одягу, та він виглядає як манжет. Такі браслети можна одягати поверх піджаків, поверх водолазок, поверх лонгів, поверх сорочок. Та це прикольно. Ви навіть не уявляєте, як це доповнює образ. Раніше взагалі носила дуже-дуже мало аксесуарів, але зараз я розумію, я придивляюся, то я розумію, наскільки це вирішує в цілому, як буде виглядати ваш образ. Тому якщо ви дивитесь на себе, то думаєте, блін, чому мій образ такий незавершений? Можливо, справа в прикрасах. Мій, мабуть, улюблений тренд – це тренд на уги.
All I want for Christmas Is you.
Вони прям супер повертаються. Зараз купа моделей стає популярними від уг. Якщо раніше це були якісь або класичні уги, або це були ось ці уги тапочки без п'ятки. Зараз це прям всі моделі уг. Вони прям зайшли у тренди на наш ринок, на наш український навіть ринок. Для мене особисто це найзручніша модель взуття на зиму. Хто зараз каже, що типу неможливо ходити по нашим зимам, тому що у нас бруд, в нас слякоть. Я з вами згодна, що це все є, але є також різні засоби, які допоможуть нам відштовхувати вологу від наших уг. Це різні спреї, вони продаються всюди, в косметичних магазинах, в Єві, в Просторі. Можна купити оригінальні від самих уг. Звичайно, це замша. Якщо ви не будете доглядати за замшевим взуттям або одягом, то, звичайно, він прийде в поганий стан. Тобто це не так, що ви купили і нічого з ними не робите. Давайте скажу трошки про наступну пару, яку б я порадила. Це шкіряні сапоги до колін. Зараз є купа величезна моделей на хутрі, на якомусь синтетичному хутрі. Я би обирала більш класичні моделі, це не щось там з тракторною підошвою. Радила придивлятись більш до класичних моделей, завуженим класичним мисом, але я б все ж таки дивилася на підошву трошки товше, щоб вам не було холодно. Тому що чим тоньше в нас підошва, тим холодніше, тому що ближче до землі. Зараз ще дуже швидко скажу про мунбутси. Я не можу сказати, що це супер повсякденне взуття, але вони повертаються, виглядають надзвичайно стильно, дуже подобається. Я навіть для себе розглядала варіант, щоб купити їх на цю зиму. Взагалі вони ж зроблені як взуття для того, щоб кататися на лижах. Але їх почали вже носити в місті, їх почали носити просто на повсякденній основі. Мунбутси відрізняються від іншого взуття тим, що там нема лівого та правого ботинка, вони абсолютно однакові. Це цікаво, але я не знаю, наскільки це правильно для наших ніг. Я не знаю, у кого вони є. Напишіть, будь ласка, в коментарях для того, щоб я зробила все ж таки цей вибір. Ще дещо забула сказати про верхній одяг, то це, звичайно, довгі вовняні пальта. Це дуже наразі актуально. Також в цих пальтах зараз дуже актуально наявність принту смужку, вертикальну довгу смужку. Мабуть, на пальта зі смужкою я би не дивилася, я би дивилася на щось більш класичне, в більш класичних кольорах. Це чорний, молочний, коричневий. Це ті кольори, котрі ніколи, ніколи в житті трендів не вийдуть. В цілому зараз я кажу про довжину максі, тому що міні та міді на зиму будуть не універсально, незручно, тому що міді це взагалі дуже дивна довжина. Міні на зиму, мабуть, краще не розглядати. І обов'язково дивіться на те, щоб там було не менше шістдесяти відсотків вовни, натуральної вовни в складі. Я про це дуже багато казала в минулих своїх відео, але в цьому також скажу. Обов'язково дивіться на склад вашого вбрання, вашого одягу. Це критично важливо в тому, як ви будете виглядати та як ви себе будете відчувати в цій речі. Залишилось ще три тренди, та це все трошки про аксесуари, акцентні шарфи та шапки. Я думаю, ви бачите зараз багато подібного на вулицях. Шапки з шарфами – це не щось таке, що ми купляємо раз і назавжди. Ми можемо мати п'ять таких виробів за всю зимку, в принципі, під кожен настрій. Радила звернути увагу на такі кольори, як небесний, блакитний, колір вершкового масла. Це два таких кольори, які будуть актуальні і цією зимкою, і в наступному році. Це в цілому суперактуальні кольори, та вони класно виглядають в аксесуарах, прям дуже круто. Ще один такий, думаю, що мікротренд, це ж таки тренд, та хто хоче погратися, пограйтеся. Це великі масивні перчатки робочого, чоловічі перчатки, такі круглі, такі дуті. Дуже актуальна буде довжина до локтя, щоб вони прям дуже були огромні, щоб туди можна було заправити свій одяг, свої рукава. Але дизайнери так представили їх нам, дизайнери сказали, що це буде трендом, дизайнери стилізували це активно на подіумах. Це хустки, чепчики, балаклави, всі ці головні убори, які ось так прилягають до нашої голови. У мене є наразі балаклава, дуже хочу купити собі хустку. Якщо ви не хочете носити шапки, класичні шапки, до яких ми всі звикли. І є така велика кількість цих варіантів, вони є із паєтками, з блискітками, в різних кольорах, різним складом, з ангори, з вовни. Це знову ж таки про жіночність. В цілому подобається, що є такий елемент жіночності в кожному з цих трендів, про який я вам тільки що розповідала. Відходимо трошки від унісексу, від чоловічого стилю, від оверсайзу. Переходимо наразі знову до жіночних, до гламурних елементів вбрання. Хустка – це, наприклад, також один з таких елементів. Котика, дуже дякую за те, що подивилися це відео. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите мені лайк та підпишетесь на мій канал. А також пишіть коментарі, що вам сподобалося, що не сподобалося, що ви хочете бачити у наступних відео. Мені буде дуже приємно, та це мене надзвичайно мотивує. Всім па-па, до нових зустріч!